Я практично впевнена, що ця Kia Niro не простоїть довго на нашій площадці, адже це в нас сірий металік, дві тисячі двадцять другий рік випуску, нові значки і лише тридцять вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Зазвичай такі машинки продаються за лічені дні або й години. Машинка в нас на максимальній комплектації, є порт швидкої зарядки сі сі ес, світлодіодна оптика, є додатково комплект шин на літній хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Ось так виглядає у нас передній ряд сидінь, дуже в збереженому стані. Авто в нас на всіх асистентах, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, є навігація, камера заднього виду, також у нас передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона і підігрів переднього ряду сидінь. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь, дуже просторо, є підлокітник з підстаканниками. Дане авто в дуже класному стані, повністю обслужене, є вся сервісна історія. Кого б зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку. Наша локація – Львівська область, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Також у нас доступний кредит або лізинг. Авто вже чекає на свого нового власника.